О Боже, як співають солов'ї, коли безсоння забирає ночі, і курські, і черкаські всі мої, мойого серця вісники пророчі, мої роки, товариші мої, і я лечу під їхні перегуки.
Що є життя, задумуємось ми, шукаємо, прагнемо знайти відповідь і лише згодом усвідомлюємо: немає у світі схожих доль, однакових життів. Кожен із нас вписує у цю книгу власні сторінки – білі, чорні, кольорові. І лише потім, коли промайне більша частина життєвого шляху, коли забіліють скроні, а душа наповниться мудрістю, тоді, поглянувши назад, зможемо дати справедливу оцінку своїм діям, вчинкам, досягненням та здобуткам. 75 виповнилося відомому черкаському вченому, доктору історичних наук, професору, президентському стипендіату і талановитому педагогу Миколі Івановичу Бушину.
Це прекрасний керівник, прекрасний товариш, один із кращих науковців не тільки нашого університету Черкащини, але я скажу і всієї України. Багато часу приділяє вивченню Черкаського краю, рідного краю. Багато створює нових підходів в вивченні саме української культури. Саме за його ініціативи у нас в університеті створений музей історії Черкаського державного технологічного університету, який працює вже більше 20 років. І саме Микола Іванович був ініціатором його створення. Микола Іванович чудовий сім'янин, чудовий батько. Він створив прекрасну сім'ю. От. І я пишаюся тим, що мав змогу працювати і працюю сьогодні поруч з цією людиною. Скажу без перебільшення, людиною з великої літери.
Життя коротке, і треба поспішати робити добрі справи. Не себе любити, а ближнього свого, людину любити, щоб потім, після всього, після тебе зійшла на землі зелена трава пам'яті.
Трава після нас. Ці слова Василя Бикова немов би спеціально написані про Миколу Івановича, бо всі, хто хоча б трішки його знає, переконані – він – полум'я у безкрайньому науковому просторі. Його невичерпний потенціал, досвід і творчі доробки мають неоціненне значення не лише для Черкащини, України, а й для ряду інших країн.
Напередодні 75-літнього ювілею група авторів, якою я мав честь керувати, ми підготували три видання, які відповідно розповідають про цю особистість. Це найперше видання, це Микола Іванович Бушин, біобібліографічний показчик до 75-річчя від дня народження. Тут, відповідно, біографія Миколи Івановича Бушина в такому подана в креативному підході, нестандартному, і, відповідно, академічному такому зразку подано його перелік праць, про його публікації. Тут представники його наукової школи, тут, відповідно, те, що про нього було написано. Це видання, ось я його тримаю в руках, я маю честь бути його автором, історик двох епох Микола Іванович Бушин. Назва «Історик двох епох», тому що Микола Іванович Бушин представник радянської наукової школи, і, відповідно, становленням України на 1991 року на шлях незалежності, він, відповідно, сформував потужну наукову школу в Черкаському державному технологічному університеті, відповідно, продовжує вивчати, популяризувати історію нашої української держави. Вийшла книга, буквально вона свіжа, напередодні ювілею, сьогодні березень місяць, початок, ми відповідно видали, і це особистість в історії України Микола Іванович Бушин. Тут в академічному вигляді написані біографії професора і, відповідно, спогади його друзів, колег, учнів, рідних, близьких про цю особистість.
Відомо, що далеко не в кожного доля складається так, що життя відбувається активно, натхненно та ще й з творчим неспокоєм. Для професора Бушина такий ритм життя цілком закономірний. Вроджений потяг до пошуку та пізнання завжди допомагали йому у досягненні поставленої мети.
Микола Іванович Бушин – історик від Бога. Треба сказати, що його вихованці шанують свого вчителя, і ті, хто читають численні публікації Миколи Івановича, знають, що за цим стоїть багаторічна щоденна праця над собою, з історичними джерелами, з людьми, які його оточували і оточують сьогодні. Крім того, Микола Іванович, як справжній громадянин України, є людиною, яка дивиться в майбутнє, виховуючи молоде покоління науковців, професіоналів у різних сферах економіки, сфери обслуговування, науки, педагогіки, освіти, культури.
Микола Бушин – росіянин за національністю і видатний український вчений за покликом душі. Він уже понад 50 років живе і трудиться в Україні. А народився відомий історик 10 березня 1938 року у селі Маріца Льговського району Курської області. Микола був найменшим серед трьох синів родини Бушиних. Його батьки Єфросинія Панасівна та Іван Кирсанович були простими колгоспниками, працелюбними та щирими. Часто бідуючи, вони виховували своїх дітей у любові до ближнього. Тож майбутній науковець на все життя запам'ятав материну настанову: «Вчись, і з тебе буде добра людина».
Я хотів би зупинитись на одній дуже привабливій людській рисі Миколи Івановича Бушина. В 70-х, 80-х роках він очолював дуже важливий гуманітарний відділ обласного комітету партії. Слідкував, як працюють органи освіти, заклади освіти, медицина. Тобто контактував з десятками тисяч людей, бо відомо, які це чисельні армії бюджетників. І що цікаво, завжди, а в обком можна було зайти кожному, ніколи він не відмовляв людям, які йшли до нього шукати правду своїми горестями, бідами, яких немало зустрічалось і зустрічаються в нас світі. І Микола Іванович кожного приймав чемно, ввічливо і робив все, що міг для того, щоб посприяти людині вирішенні її питання.
Закладені батьками зерна любові, добра і надзвичайної працездатності проросли у душі Миколи гарними сходами. Після закінчення школи вирішує поїхати в Україну, обирає Луганщину, гірничу галузь. Потім була служба в армії, і у 1960-му його життєва стежка привела до Ужгородського державного університету, навчання в якому назавжди поєднало його з історичною наукою.
Історія мені подобається з шкільної скам'ї. Коли у нас історію читав учасник Великої Вітчизняної війни, інвалід, без ноги. Він так розповідав. Ну, кожну подію він розповідав з таким ефектом, що просто не можна було не любити. А коли підходив до Великої Вітчизняної війни, він сам учасник, всі події знав, і він розповідав так, наче б ми приймаємо участь в цьому.
Спочатку Микола Іванович працював учителем історії у школах, потім була партійна робота у Лисянському районі, а згодом і в Черкасах. Однак потяг до науки брав своє, тож захистив кандидатську, а потім і докторську дисертації. Працював професором Черкаського педагогічного та технологічного інститутів, був першим ректором Інституту соціального управління, економіки і права.
Будучи за національністю росіянином, він визнав своєю батьківщиною Україну. Багато різних добрих справ зробив він тут. Про нього можна говорити дуже багато, довго, яскравими фарбами змальовувати той тернистий шлях, який він пройшов, як він став доктором історичних наук, професором. Хоча про це говорять самі наукові звання і його наукові ступені.
Сьогодні Микола Іванович – завідувач кафедри історії України Черкаського державного технологічного університету, доктор історичних наук, професор, академік Української академії історичних наук, дійсний член Міжнародної академії інформатизації, Української академії наук національного прогресу, людина року 1998-го за висновками Американського біографічного інституту, президентський стипендіат України, заслужений працівник освіти України, відмінник народної освіти Української РСР. І це ще не все. Він займається громадською діяльністю, благодійництвом і до сих пір планує і реалізує задумане. Звичка віддавати справі сповна у Миколи Бушина в крові. Це невід'ємна частина його енергійного, життєстверджуючого характеру. Половинчатість не для нього. Мабуть, тому у цієї великої людини є однодумці, учні, послідовники.
Мене зараз переповнює радість від того, що в мене такі завзяті, добрі, високопорядні, відзивчиві і співчутливі учні. Не кожен учений може похвастатися. Не кожен, я вам скажу.
В науковій сфері Микола Іванович відомий тим, що ним підготовлено значну кількість кандидатів історичних наук, є навіть доктори історичних наук. Микола Іванович Бушин поспіль уже 10 років бере активну участь у роботі спеціалізованої вченої ради у Черкаському національному університеті. За цей час ним підготовлено до захисту і успішно захищено понад 10 кандидатських дисертацій, по яким він виступає науковим керівником. Тому можемо говорити, що справді в Черкаському державному технологічному університеті склалася, сформувалася і розвивається наукова школа професора Миколи Івановича Бушина.
Микола Іванович Бушин для багатьох студентів відома людина. Хтось його знає більше, хтось краще, але я впевнений, що багато студентів його знають через те, що навіть на першому-другому курсі студенти вже помічають цю Неординарну людину, яка дуже співпрацює з студентами не тільки в сфері навчання, але й в нашому студентському житті, в нашому самоврядуванні. Він проводить з нами круглі столи, частий гість на наших студентських радах. Також він переймається не тільки науковими проблемами студентів, а також і їхнім повсякденним життям. Хочу побажати в честь 75-річчя Миколи Івановича, щоб йому завжди приходила муза, завжди в нього було натхнення до його справ, і також щоб він нам далі продовжував сприяти в нашому студентському житті.
Так, на кафедрі захищено 42 кандидатські дисертації. Три учні Миколи Івановича вже захистили докторські дисертації, ще двоє готуються до захисту. Створення власної потужної школи дозволило Миколі Бушину війти до невеликого кола провідних науковців України. Він є автором та співавтором 350 наукових праць, серед них 30 монографій, із них 10 індивідуальних. Він опублікував 14 навчальних посібників, у тому числі «Історія України», видана китайською, німецькою та англійською мовами, готується до друку видання бенгальською.
З 2001 року я працюю на кафедрі історії України, яку очолює професор Микола Іванович Бушин. Це наш наставник, людина, яка формує дуже багато ідей, дуже цікавої інформації він містить в своїй голові, але він ділиться цією інформацією, бажає поділитися цією інформацією з усіма оточуючими, в тому числі з тими людьми, які не знають про історію, або знають дуже мало, або цікавляться не дуже серйозно. Тому на кафедрі створюється досить багато проєктів, які Микола Іванович очолює і допомагає формувати деякі ідеї історичні щодо краєзнавства Черкащини. Зараз розробляється новий проєкт, який стосується різних районів Черкаської області, історії Черкаської області, досить цікаві і містять цікаву інформацію стосовно Черкаської області. Тому цей проєкт досить важливий для нашої кафедри. Микола Іванович досить плідно розробив цікаву інформацію, розповідаючи людям цікаві моменти Черкаської області.
В минулому році кафедра історії України, яку очолює Микола Іванович Бушин, відсвяткувала своє десятиліття. 10 років для історії – це всього-навсього мить. Але ми спробували цю мить проаналізувати і показати, як саме ці роки працювала кафедра історії України. Нами було підготовлено до друку видання, це роздрукований якби його проєкт. Там авторами є Микола Іванович, я і Алла Іванівна Лисенко.
Книга називається «Благословенні Кліо». В цій книзі ми спробували розказати, що ці 10 років робив колектив, який очолюваний Миколою Івановичем Бушином. Тут розкрито нашу наукову роботу, підготовку аспірантів, навчальну, методичну, всі види. Це невеличкий труд, але це історія однієї кафедри, однієї з багатьох кафедр, це історія людей, які своєю працею роблять свій, хай невеличкий, але внесок в загальну справу, підготовку спеціалістів вищої категорії і прагнуть зробити свій внесок в розвиток історичної науки.
Наша кафедра – це 8 кандидатів наук, майже всі з яких є учнями Миколи Івановича. Тому його наукова діяльність як керівника розгортається у різних царинах. Це і жіночий рух, це релігієзнавство, це пам'яткоохоронна справа, аграрна історія, воєнна історія, життя етнічних меншин на території України. Взагалі, якби не його життєвий оптимізм, бажання постійно організовувати, постійно нас, можна сказати, підштовхувати спину, це є великим плюсом, тому що лише завдяки його енергії на кафедрі робиться багато проєктів. Це і Черкаський край в особах, це обереги Черкащини. На сьогодні це енциклопедія сучасної України. І у проєктах нашої кафедри є ще дуже багато варіантів розвитку, зокрема, це вдосконалення і встановлення зв'язків із університетами з інших держав, зокрема із Росією. Взагалі, його енергія, його потенціал завжди надихають нас, набагато молодших, але ми завжди дивимося, яким є він, і хочеться хоча б трішки бути у цьому напрямку похожим на нього, такими ж вольовими, енергійними і завзятими.
Хочеться сказати про Миколу Івановича як талановитого історика, професійного викладача, справжнього митця у своїй справі. Микола Іванович велику увагу присвячує історії української культури. І не лише історії української культури, і взагалі історії України, а і історії своєї малої батьківщини. Одним із таких проєктів є проєкт Миколи Івановича «Обереги Черкащини», яким займається вся наша кафедра. Дуже вдячні ми Миколі Івановичу за його роботу, за його допомогу нам, за його натхнення.
Поза викладацькою діяльністю професор Бушин активно займається краєзнавством. У 1968 році він особисто створив на громадських засадах історико-краєзнавчий музей Лисянського району Черкаської області. 1998-го – музей історії Черкаського державного технологічного університету. Потім меморіальну кімнату музею Лисянській загальноосвітній середній школі 1-3 ступенів номер 2 імені Савранського, а також музейну кімнату Тараса Шевченка. Започаткував науково-краєзнавчу серію книги «Черкаський край в особах» 1941-2001 роки. Кожна книга присвячена району і містам обласного підпорядкування. Уже побачили світ 12 книг. Також Микола Іванович є головним редактором сучасної енциклопедії Черкащини. Підготовлено перші два томи.
Це досить відома людина цього часу, представник Черкаського технологічного університету, який і є меценатом, можна так назвати, даного музею. Саме на іншій частині стіні ми можемо побачити його життя. Також можна згадати постать і дружини відомої людини Савранського. Саме вона 3 роки керувала молодшою школою на базі даної школи. Дуже часто у нашій школі проводяться різні цікаві заходи, такі як савранські читання. Вони є основою школи, адже кожен рік пам'ять про історію створення нашої школи, історію створення даного музею, який існує уже протягом 10 років, створений був він 2003 року, ніколи не забувається. Це дає можливість передати знання майбутнім поколінням.
Ми думаємо, що ця кімната буде надихати наших відвідувачів, наших школярів, наших студентів на те, щоб вони мали можливість навчатися у вищих учбових закладах, щоб вони більше читали книг і дізнавалися дуже багато цікавого і прагнули бути чимось схожими на Миколу Івановича.
Учні Миколи Івановича у 2005 році ініціювали створення благодійного фонду імені професора Миколи Бушина «Історична спадщина», метою якого є об'єднати зусилля істориків України у сприянні формування демократичної правової держави, підвищення ролі та авторитету історичної справи у суспільстві та державі, захисту та підтримки вчених істориків. Фонд вручає премію, диплом, настільну та нагрудну срібні медалі. Микола Іванович також є президентом громадської організації Товариство істориків Черкащини імені Гуржія, член Ради наукового товариства істориків-аграрників, спеціалізованих вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій Донецького та Черкаського національних університетів.
В стародавньому Китаї говорили: кожен, хто йде тобі назустріч, твій учитель. Учитель у кожного із нас при звучанні цього слова постає свій образ і свій ідеал наставника. Для нас, учнів професора Миколи Івановича Бушина, це образ самого Миколи Івановича, людини, яка допомагала багатьом долати складні шляхи наукового росту і вчила простих житейських істин. Я думаю, що ні для кого не секрет, що без будь-чиєї допомоги Микола Бушин збудував власне життя. Він багато вчився, і не лише в університетах, а й згодом. Його вчителями були і є різні люди. Прості шахтарі, високочолі академіки, відомі політики й державні діячі, сільські вчителі й студенти. Він поважає і любить усіх, усіх цінував і цінує, і до цього часу не соромиться вчитись.
Мені пощастило бути його аспірантом, аспірантом кафедри історії.
Це людина енергійна, дуже активна, неординарна в своїй роботі. Займаючись дисертацією, ми паралельно займаємося великим обсягом наукової роботи по напрямку краєзнавства області.
Микола Іванович Бушин – це була перша людина, яка зустріла нас на кафедрі, і вклад його неоцінений, тому що він, я його можу сказати, що він перший вчитель мій, тому що він розказував, як поводитися з людьми, як проводити лекції. Те, що на засіданнях кафедри, на закритих засіданнях, то це той вклад і той досвід, неоцінений досвід, який за ці 3 роки я виніс з інституту. А також наукова робота, його знайомства і те, як він вів нас, аспірантів, до цього, це дуже важливо.
Перше враження це людина, яка заряджає тебе позитивом. І коли навіть ти приходиш на кафедру в поганому настрої, то коли ти виходиш, в тебе постійно гарний настрій. Це людина, яка постійно нас заряджає позитивом.
Я дуже вдячний за це все, що зробив для мене Микола Іванович Бушин. Він дуже зробив багато. Зробив з мене науковця, історика, професіонала. От. Багато чому навчив.
В одній із своїх книг «Україна – моя батьківщина» Микола Іванович пише: «В Україні я з 18 років. Тут я проходив строкову службу, навчався в університеті, тут обрав наукову стежку в житті. З гордістю підкреслюю, я громадянин України. Прагну зробити все для розбудови її гідного майбутнього. Я вдячний своїй родині, яка підтримувала мене і давала мені наснагу в роботі, саме своїй родині, дружині, дітям, онуку». І справді, ось уже як 50 років пліч-опліч ідуть разом Микола Іванович та Ольга Сергіївна, яка колись, ще у далекі 60-ті, своїм люблячим серцем повірила у майбутню зірку свого чоловіка і створила все необхідне для його творчості.
Ми поженилися студентами, потім працювали, приїхали. Ну, ми звичайна радянська і післярадянська сім'я, можна сказати так. Ну, все життя він мріяв бути вченим. Він дуже любив історію і любить її, скажімо, поклав, скажімо, на, як сказати, ну, собі за мету добитися в історії якихось вершин. І я гадаю, що він себе реалізував як науковець на 100%. Але можна сказати і так, що якби не сім'я, скажімо, то, можливо, цього б і не сталося, тому що, як говориться, що кожна жінка робить собі чоловіка. Як свита робить короля, так жінка робить чоловіка. Тому не можна сказати, що Тут без нашої допомоги обійшлося. Саме головне в житті людини, що їй не заважати в тому, до чого вона прагне.
Микола та Ольга Бушини – щаслива родина. Адже взаєморозуміння та взаємодопомога у сім'ї не кожному дається. А вони змогли. Вистояли під вітрами долі, виростили двох діток, сина та доньку, пишаються своїм онуком. Якось в одній із його праць я прочитала: «Я частинка народу, він у мені, і я в ньому. Із своїми надіями, радощами, здобутками, сумнівами та помилками, із непереборним бажанням бачити свій народ у щасті і добрі». Доказом цього є усе життя Миколи Івановича Бушина.